Хвалився, що в мене є винаходи. От, тобто я спочатку отримував е, патенти, потім перестав це робити, мені стало нецікаво займатися рутиною, так би мовити. Але в нас є дуже цікава розробка, от воскотопка, це також
Так, стоп, ми поміняємо трошки ракурс, щоб ми.
своє підприємство тільки відкривав. Це воскотопка надзвичайно економічна і е, практична в роботі електрична парова воскотопка. Е, Спочатку два слова про віск. Значить, до винайдення електроенергії, електричної лампочки, віск був навіть важливіший, ніж мед, тому що віск давав змогу освітлювати приміщення. І Київська Русь була провідним світовим експортером саме воску. Тобто віск возили по Дніпру, в Візантію, в Європу. От за минулий рік, до речі, Україна експортувала вісімдесят п'ять тисяч тонн меду. Якщо їх загрузити в цистерни залізничні, то потяг буде від Черкас до станції Шевченка. Оце стільки меду експортувала Україна. І все це наносили отакі маленькі-маленькі комашки.
Мед відзняв.
десять років старіший за мене, дуже мудрий дід, педагог у четвертому поколінні. Вміє розказати. От. І його історія маленька. Каже, зайшов до медсестри поміряти тиск, до знайомої медсестри, і вона мала необережність спитати мене про мед. Це приблизно і мої на сьогоднішній день. Це було сказано вже років десять тому назад, коли він ще працював. От, тобто, якщо ви мене запитаєте про мед, ви можете тут сідати
І, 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 Годинами слухати.
і, і до вечора до, до, до
Да? І можна ще, будь ласка, одну таку да, ремарочку зняти, щоб ви там трошечки да, от сказали, от що взагалі ця справа для вас означає? Це, не знаю, хобі, яке перетворилося в бізнес.
Бджільництво це вважається справою другої половини життя. І щоб друга половина життя була цікава, наповнена і продуктивна, от, це якраз заняття най, найкраще підходить, і я цим живу, я цим займаюся багато-багато років і ну, надіюся ще багато, що бджоли мені допоможуть і ще багато чого побачити і відкрити.
Не було такого, що типу так все, буду працювати там над обладнанням магазином, а мед хай там собі хтось інший займається. Не хотілося покинути?
Я, я з бджолами відпочиваю. Я їду на вихідний в село для того, щоб відключитися від всіх справ. У мене бджоли це для душі. Бджоли це для душі. Хоча в мене товарна пасіка, в мене шістдесят сімей на сьогоднішній день. Я всім сміюся, кажу, скільки мені років, стільки в мене буде вуликів. От.
Дякую вам велике.